п'ятнадцять двісті генератор з медною обмоткою два і вісім три кіловата, виробництво Чехія. Називається S G C Power. Дивіться, кнопочка запалювання тут така. Тут уже йде у нас індикатор по вольтажу е, електронний, бачите? Е, посилена рама, от вона зверху так, з такими трубами, да. Е, бак тут, дивіться, який грубецький, хоч ну, не можна нажати його навіть. Бак іде тут п'ятнадцять літрів. Е, зараз його достанемо, тако покажу вам. Дивіться, як воно все тут якісно видно зроблено. Тут подушки такі двигуна, дивіться, посилені вже йдуть. Далі ось саме глушник, він тут захист додатковий ще йде, щоб не обпектися. Об нього ніяк не можна було. Здоровенний альтернатор тут такий стоїть. Ось там, бачите, дивіться, який він великий. Ну і реально виробництво Чехія. Ой, тяжолий, зараза. Ах! Дивіться, бачите, який здоровий альтернатор. А, привезений з Чехії, це два і вісім три кіловата. А, ось тут навіть пише тут, да, Power Factor, це коефіцієнт е, е, потужності, тобто, а, ну, так і є два і вісім, три кіловати. Ось бачите, одиничка. Це означає, що коефіцієнт потужності, те, що пише на, е, по характеристикам заявлено, так само воно відповідає. Вони привезені з Чехії, ціна п'ятнадцять двісті, гарантія дається один рік, відправляємо по всій Україні новою поштою. Ну, ціна всього-навсього п'ятнадцять двісті, два і вісім, три кіловати. Ну, якість виконання в нього суперова.